Вітаю вас на моєму каналі, мої любі першокласники та батьки першокласників. Я дуже рада вітати вас знову, тож ми продовжимо з вами вивчати англійський алфавіт і дуже ще багато цікавого. Ну що, почнемо? Ось наші новенькі літери. Почнемо з приголосних. F читається як F. Flag. H читається як Х. Hat. J читається як Дж. Jar. K читається як К. Kitten. L читається як Л. Lamp. M читається як М. Mommy. R читається як Р. Red. Ніби ви пробуєте е, вимовити нашу Р, але ваш язичок залишається всередині рота, ніби у вас гумка жувальна у роті. І ви вимовляєте це Р, Р. I читається як І. Не завжди, але поки що ми вивчимо, коли воно читається як І. Ось подивіться, любі дітки, знову в нас поряд наша магнітна дошка. Бачимо наші літери, які ми тільки но вивчили. А зараз спробуємо з них щось скласти. Ось візьмемо літеру A. Давайте щось складемо. Ось візьмемо літеру J. Ось зараз її сюди. Ось так. Літеру M. І разом вийде що? Jam. Варення. Jam. А ось ми візьмемо, звідси приберемо і покладемо літеру R. Ram. Ram. Це ягнятко. Так, ram. Добре. А зараз ми візьмемо літеру L і поставимо поряд літеру P. І в нас вийде lamp. Правильно, lamp, лампа. Добре. Давайте ще щось з літерою M. Наприклад, M, U, M. Ми знаємо, що буква U читається як А. І вийде mom. Мама. Так, скорочено мама, матуся. А давайте візьмемо літеру H, літеру A та літеру T. І разом це буде hat. Молодці. Так, а давайте візьмемо літеру P, маленьку літеру I та літеру G. І разом прочитаємо pig. Поросятко, свиня. Так. А давайте ще якусь тваринку складемо. Ось, наприклад, візьмемо з вами так, дві літери T, літеру K, ось сюди, літеру І. Так, та знайдемо з вами десь літеру N. Ось так. І що в нас вийшло? Kitten. Kitten, кошенятко. Kitten. Так, дуже добре вийшло, дуже добре вийшло. Ну що ж, давайте закріпимо і почитаємо все разом. Після того, як ми гарненько на магнітній дошці поскладали наші літери, давайте почитаємо їх всі разом. Правильно, flag. Бездоганно, hat. Well done, ram. Excellent, lamp. Чудово, mom. Класно, hot. Молодець, jug. Дуже добре, fun. Бездоганно, man. Класно, hen. Well done, red. Excellent, jet. Very good, mop. Дуже добре, hot. Ой, як гарно читаєш, jog. Ой, так ще краще, rub. Молодець, big. Дуже добре, pig. Молодець, hit. Дуже добре, rib. Молодець, lip. А це було трохи складніше. Kitten. Які ми молодці, все прочитали правильно. А що у нас сьогодні у підручничку? А ми продовжуємо вивчати тему сім'я. А давайте згадаємо. Мама у нас mother, тато у нас father, Сестричка sister, братик brother. And we have four more words. І в нас ще чотири слова. Family – родина. Uncle – дядько. Grandmother – бабуся. Grandfather – дідусь. Звісно, ми згадаємо, що всю родину ми кличемо як he – це він, she – це вона. Ось, наприклад, This is Jim. Це Джим. He is a boy. Він хлопчик. Boy – хлопчик. This is Jane. Це Джейн. She is a girl. Дівчинка. Потренуємося на нашій родині. This is mother. Це мама. She is a girl. Вона дівчинка. This is father. Це тато. He is a boy. Він, звісно, хлопчик. І так далі. Можемо потренуватися з усіма членами родини. Якщо про себе говоримо, I'm a boy, я хлопчик, or I'm a girl, я дівчина. My name is Tom. Мене звати Том. My name is Mary. Мене звати Мері. Вибираємо, що хочемо. Так? This is Tom. Це Том. He is a boy. Він хлопчик. Ось, наприклад, Вік. This is Vic. She is a girl. Це Віка, вона дівчина. This is Harry. He is a boy. Це Harry, він хлопчик. This is Mary. She's a girl. Це Мері, вона дівчинка. This is Meg. She's a girl. Це Мег, вона дівчинка. This is Lee. He is a boy. Це Лі, він хлопець. Ну а зараз спробуйте самі. Дивимося далі. Ми тепер повчимося ставити запитання. Пам'ятаєте, у нас було this is. Щоб поставити запитання, нам просто треба поміняти this is місцями і стало is this. Is this Bill? Це Bill. Is this Ben? Це Ben. Is this Nick? Це Нік. Is this Ann? Це Ann. Is this Liz? Це Ліз. Is this Vic? Це Вік. Ми можемо коротко відповісти. Наприклад, Is this Bill? No, he isn't. Ні, це не Білл. Is this Ben? Yes, he is. Так, це Бен.
Бачите, так? Якщо no isn't, то це ні, yes is, то це так. Is this Nick? Yes, he is. Але якщо ми говоримо про дівчаток, у нас просто he змінюється на she. Is this Ann? No, she isn't. Is this Liz? Yes, she is. Is this Vic? Yes, she is. Ще раз, щоб поставити запитання, просто міняємо місцями замість this is, говоримо is this. І ніби запитуємо. І ось так відповідаємо. Yes, he is. Так, це він. Yes, she is. Так, це вона. No, he isn't. Ні, це не він. No, she isn't. Ні, це не вона. А тепер потренуємося з нашою родиною. Подивимося на фотокартку та мами і запитаємо. Is this your mother? Це твоя мама? Ми додали просто слово your, твоя. No, she isn't. Ні. She's my grandmother. Вона моя бабуся. Your – твоя, my – моя. Або ми можемо спитати, ми вже знаємо це запитання. Who is this? Хто це? Відповідаємо. This is my brother Jim. Це мій брат Джим. Угу. Hello, I'm Jim. What's your name? Hi, I'm Ann. Так, ми можемо познайомитися з Джимом і поставити йому запитання, е, як звати, і відповісти. І так, ми можемо з будь-яким членом родини потренуватися, так, і запитати Is this your mother? І відповісти Yes, she is, or no, she isn't. А якщо ми запитаємо про татка? Правильно, is this your father? Якщо ні, то в нас буде no, he isn't. Якщо так, yes, he is. Угу. Спробуйте з усією своєю родиною. Або можемо просто запитати Who is this? Хто це? І відповісти This is my brother Jim. Це мій братик Джим. Ім'я можна будь-яке використати. І в нас тут є невеличка римівочка. Is this your father? Yes, he is. Is this your mother? Yes, she is. This is Ben, this is Pam, they love me, I love them. Це твій татко? Так. Це твоя мама? Так. Це Бен, це Пем. Я люблю їх, вони люблять мене. Весела римівочка, спробуйте прочитати її разом зі мною. Is this your father? Yes, he is.
Is this your mother? Yes, she is. This is Ben. This is Pam. They love me. And I love them. Слухаємо пісню. Who is she? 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 Is it your grandma? No, she isn't. Is it your mom? No, she isn't. It's my aunt. Ну що ж, давайте вивчимо слова пісеньки. Who is she? Хто вона? Повторюємо. Who is she? Who is she? Who is she? Is it your grandma? Це твоя бабуся? No, she isn't. Ні. Is it your mother? Це твоя мама? No, she isn't. Ні. It's my aunt. Давайте ще раз. Повторимо за мною. Who is she? Who is she? Who is she? Is it your grandma? No, she isn't. Is it your mother? No, she isn't. It's my aunt. Молодці! Тож перематуємо знову на відео з пісенькою і співаємо всі разом. Ну що ж, це кінець нашого уроку. Сподіваємося, вам сподобалось вивчати англійський алфавіт та англійську мову з нашими маленькими друзями. Я буду дуже рада вітати вас в моєму наступному відео наступного вівторка. Пишіть у коментарях, що ще б ви хотіли вивчити. Заохочуйте своїх батьків писати коментарі. Та, можливо, у вас є старші братики і сестрички, кому теж потрібна допомога з англійською мовою. Також пишіть. Ставте будь-які запитання, я обов'язково постараюся відповісти. Поділіться цим відео з друзями і поставте йому вподобайку. Тож, зустрінемось наступного вівторка. Bye-bye!